Сьогодні ворог вчинив масовану атаку на наш регіон, використавши ракети та дрони. Внаслідок обстрілу у Дніпрі в одному з приватних домоволодінь виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Там були пошкоджені два будинки та два автомобілі. Також виникли пожежі й на двох приватних підприємствах міста. Вогонь рятувальники вже приборкали. Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій, інформація ще уточнюється. Також тероризував агресор Нікопольщину, обстрілявши Марганецьку громаду з БПЛА. На щастя, там минулося без жертв.